Слава Україні! Ютуб канал "Чорна лампа". Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Хто це не зробив, зробіть, будь ласка. Це дуже важливо для мене і, сподіваюсь, для вас. Думки вголос, і сьогодні вони будуть такі посеред тижня, тому що буде і епізод, звичайно, наприкінці тижня, але подій настільки багато, що треба висловитися по цим приводам. Одразу скажу, що в суботу-неділю, в суботу, чи в неділю, скоріше в неділю, епізод буде присвячений безпосередньо плану перемоги України. На цю хвилину він ще не представлений, ми його не знаємо. Спекулювати, як, наприклад, це зробила Wall Street Journal, коли написало текст про те, що в Сполучених Штатах розчаровані запропонованим планом, при тому, що не наводиться ані його пункти, ані авторизовані джерела, я не збираюсь. Все направду дуже важливо, і про це ми будемо говорити тільки тоді, коли ми його побачимо. Про Путіна також, скоріш за все, треба буде записати окремо, хоча подія, направду, не дуже важлива з точки зору безпосередніх конкретних рішень. А сьогодні я хотів би поговорити про Трампа. Це окрема цікава історія. Якщо ви слідкували за тим, що Дональд Трамп <laughs> наговорив під час того, коли в Сполучених Штатах знаходився Володимир Зеленський, ви розумієте, про що мова. Якщо ні, декілька пасажів. Направду, не було якоїсь окремої заяви з боку Дональда Трампа, це був його виступ в Північній Кароліні, де він був з передвиборчим чосом. Такого фонтану брехні, маніпуляцій навіть Трамп собі не дозволяв. Що він сказав? Правду він сказав про те, що 3 роки в Україні йде жахлива війна. А далі почалась неправда. Ну, він говорив про те, що Україна абсолютно знищена. Про те, що у нас загинули мільйони і мільйони людей.
Це не так. Він говорив про те, що знищені усі, цитата, тисячолітні міста. Там була фраза така, що ті неймовірні будівлі із золотими вежами знищені, ви більше ніколи не побачите те чи інше містечко, вони ніколи не будуть відтворені, все знищено, окрім Києва. Тільки подумати, 3 роки тому там була чудова цивілізація, жили мільйони людей, які зараз більше не з нами. Ось така цитата. Фінал апофігей України немає, це більше не Україна. І моя улюблена нарцисична цитата, ось вона. <laughs> Президент України перебуває в нашій країні, він робить брудні маленькі випади в бік вашого улюбленого президента. Мене. Ось так. Скромність – це не зброя Дональда Трампа, відверто кажучи. І цей ідіотизм можна було сприймати просто як дійсно ідіотизм, або як те, що там Трамп впадає в маразм, або те, що це просто передвиборча технологія. Кожен може зупинитися на будь-якої відповіді, яка йому подобається. Я оберу свій варіант, і мій варіант – це політтехнологія. Це політтехнологія, і я заявлю, поясню чому. Ну, по-перше, давайте так. Окрім виступу в Південній Кароліні, була ще одна подія, вона виважена, вона така серйозна, доросла, я б навіть сказав. Це лист спікера Конгресу Джонсона, який він відправив представникам української влади з вимогою відкликати посла України у Сполучених Штатах Оксану Маркарову з посади, ну і відповідно з країни. Чому? Тому що вона доклала руку до організації візиту президента Володимира Зеленського на фабрику в Пенсільванію, фабрику, де виробляється зброя, безпосередньо снаряди 155-го калібру для Збройних сил України.
Джонсон назвав це втручанням в внутрішню політику Сполучених Штатів, і логіка його заяви наступна. Ви поїхали до Пенсільванії, штат, який хитається і за який борються зараз республіканці і демократи. Ви повезли туди українського президента, сформували делегацію суто із демократів, яка супроводжувала президента України на цій фабриці. І таким чином ви намагаєтесь зіграти на війні, фактично привозячи суперзірку світову на підтримку демократичної політики. Це доволі слизька заява на правду, тому що сказати, що Джонсон не правий 100% не можна. Якщо дійсно делегація складалась тільки з демократів, це неправильно. Ну, це з точки зору дипломатії просто неправильно. Ми вже кілька разів опалювались і на наших якихось однобоких, скажімо так, відносинах зі Сполученими Штатами в попередній каденції, в каденції попередніх президентів. Навіщо це було робити зараз, не зовсім зрозуміло, тому що, ну, наприклад, в тій самій Україні мало хто буде з лінійкою вимірювати кількість демократів і республіканців в делегації. Так, а для американців це важливо. Друге, вже після того, як відбулася і ця заява Трампа, заяви і лист Джонсона, почала <laughs> з'ясовуватись цікава інформація. Наприклад, журнал Time написав, що Трамп погоджувався зустрітися з Володимиром Зеленським, але в його гольф-клубі в Мар-а-Лаго. Це також цікава думка, і нібито українська делегація України відмовилась саме по причині того, що це могла б бути розцінена як втручання в внутрішню політику, і нібито ось ця неформальне спілкування з Трампом в його гольф-клубі, вона могла бути протрактована саме як участь президента України в передвиборчій кампанії на боці Дональда Трампа.
Дуже дивна взагалі історія, тому що десь американці помічають і акцентують увагу на якісь тонкощі дипломатичні, десь вони цього не помічають, не акцентують. Ну, зрозуміло, кожна сторона буде знаходити брівно в оці, точніше, соринку в оці суперника, не помічаючи брівна у власному. Тож зараз це політтехнологія. Я не знаю, дійсно не знаю, наскільки ми були бездоганні в організації цього візиту, але це не відміняє того, що Трамп зараз вирішив розіграти українську карту на 180% протилежному напрямку, ніж демократи і Камала Харріс. Нагадаю, Камала Харріс, не маючи якоїсь окремої великої тези стосовно її дій на посаді президента, можливо, президента Сполучених Штатів по Україні. Все, що вона зараз говорить, вона декларує продовження курсу, який заклав президент Байден. Трамп, який обпалився на дебатах, так, який зараз програє по соціології десь 4-5% Камалі Харріс, він вирішив зіграти навпаки. Так, тож, якщо демократи підтримують Україну, республіканці будуть її не підтримувати. Республіканці будуть її топити, республіканці будуть робити заяви, які будуть повністю відрізнятися від того, що роблять демократи. І тому таким чином йде боротьба за оці, ну, по-перше, голоси і за відсотки голосів. По-друге, давайте не забувати, що для того, аби не помітити пожежу, треба розвести ще більшу пожежу. Зараз одна з локальних американських пожеж полягає в тому, що Росія знову почала втручатися у американські вибори, причому знову на боці Трампа. Пам'ятаємо, 16-й рік, розслідування ФБР, там інші справи, справа Стіла, які підтверджували, які надавали факт того, що Росія хоче зробити шляхом розколу в Сполучених Штатах, шляхом дезінформації, фальсифікації суспільної думки, навіть втручання у виборчий процес, вона хоче, аби Трамп став президентом.
Зараз історія також цікава. Вона стосується Russia Today, так, де безпосередньо мова йшла про те, що їх контент і їхні блогери, зокрема, вони підіграють, вони пропагують Трампа за російські гроші. Так ось, цю пожежу треба погасити. Не можна зараз американцям, які останні 3 роки, без малого 3 роки, живуть в інформаційній реальній ситуації, коли Росія їх головний ворог. І коли з'являється, ну, навіть невелика підозра в тому, що їх головний ворог підтримує одного з їх кандидатів, ось це і буде реальний патріотизм з боку американців. І вони не будуть голосувати за ту людину, яка підіграє їхньому ворогу. В даному випадку це Трамп. Трамп, який поділяє ідеологію, який не спілкується з Путіним, але дуже поділяє його ідеологію, який говорить, ну, фактично тими самими наративами. Ну, давайте порівняємо, наприклад, тезу про те, що будь-яка угода, це Трампова теза, будь-яка угода з боку України, вона була б краще, ніж продовження війни. Що Україні треба було погодитись будь-на що, аби припинити війну. Іти на будь-які поступки, аби припинити війну. Ну, це ж дуже схоже на російські наративи, суть яких полягає в тому, що це Україна має йти на поступки. Україна як жертва, Україна як країна, яка потерпає від агресії, вона має йти на поступки. Питань до Росії у Путіна немає, у Трампа немає. Він нічого від них не вимагає. Він не намагається поставити їх на місце, він не намагається їх залякати, він не намагається погасити ось цей полюс, який нібито вимальовується з боку Росії, яка хибно думає, що вона є якоюсь суперсилою в цьому світі. Він нічого не говорить про ядерні загрози, якими бряцає Путін. Ні, там все ок. А ось вимагати щось від України Це добре. Це ось така трампівська логіка. Це те саме, як Путін вимагає від України: давайте закінчимо війну, тільки ви підете там з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, забудете про Крим, і тоді може ми розпочнемо перемовини. Ось тому внутрішньо, це моя особиста думка, я розумію, що зараз я трохи не можу висловлювати там якусь таку велику позицію, але право на окрему думку я маю. Так ось, я впевнений, що краще президент Камала Харріс, ніж президент Дональд Трамп. Я не готовий закладатися, що все буде добре, коли буде Харріс, але поки що виглядає так, що Трамп, а навіть не Трамп, навіть, ну, зрозуміло, остаточне рішення буде за ним. Але якщо взяти ще його Джі Ді Венса, віце-президента, там взагалі біда, тому що там махрова рашистська пропаганда. Там, ну, взагалі, тобто жодної копійки Україні, Росія має на все право, давайте задовільнимо Росію і все забудемо, нам треба спокій і все таке інше. Тому ось зараз намагання політтехнологічно виграти у своїх прихильників, або навіть не у своїх прихильників, а у тих, хто ще думає, за кого голосувати, і ось розіграти цю карту, що нібито Трамп буде краще, тому що він не буде давати гроші, тому що він схилить Україну до якихось поступок і припинення війни, неважливо яким шляхом. Хоча для України і взагалі для нормальних людей важливо, яким шляхом припиняються війни. Або перемогою добра, вибачте за пафос, або перемогою зла. Для Трампа, для його дуже прямолінійного, вибачте на слові, незатейливого ума, для нього це не важливо. Можливо, є ще одне пояснення. Він знаходить саме таку риторику і саме такі аргументи, думаючи про тих людей, хто його слухає. Ну, не можна зовсім людей вважати ідіотами. Ну, можливо, якусь частину можна і треба, так воно і є. Я, правда, не знаю, яку. Але всіх вважати, що ось можна схавати ось таку риторику з боку Трампа, я маю на увазі зараз американців, ну, це доволі зухвало.
Тож, це технологія, це ва-банк, це жорстка технологія, і тут важливо, що робити нам. Ну, по-перше, нам треба, я думаю, подивитись на наші дійсно правила протокольні, наскільки ми бездоганні, в незалежності від того, що сталося, наскільки ми бездоганні при організації таких речей. І можна припустити, що ми пішли на це свідомо, в тому числі, але я цього не знаю. Друге і головне – не ображатися. Це жорстка гра, дійсно. І те, що нам заявляє Трамп, це заявляє Трамп. Ми не маємо вставати в позу. Ми не маємо зараз казати про те, що Трамп не правий. Ми можемо натякнути. Але демонстративно ображатися на заяви Трампа не варто. Не варто, тому що, по-перше, це неефективно. Ми не отримуємо, ну, по-перше, ми не змінимо Трампа своєю обідкою, ми ніяким чином не змінимо його ставлення, його риторику. Ставлення, можливо, змінимо, а його риторику навряд. Тому що це технологія до виборів президента Сполучених Штатів залишилось щось там, ну, 5 листопада вони будуть, тому давайте порахуйте, там трохи, ну, десь там 40 днів маю, може так, плюс-мінус. Це ва-банк, це спринт. Так? І це не міняється ось так за місяць взяти і поміняти собі якусь риторику, тому що Трамп, він же не міняв риторику по відношенню до України. Він її поглибив зараз, він її розширив за рахунок великої кількості маніпуляцій і брехні. Але вона була такою, ставлення його було таким. Якщо б воно не було таким, у нас не було б проблем з отриманням фінансування в 60 мільярдів доларів на початку цього року. А гроші ми мали отримати, я нагадаю, в кінці 23-го. В кінці 23-го, в жовтні 23-го був внесений, якщо не помиляюсь, ось цей план Байдена на 60 ярдів. А ми отримали їх навесні. Чому? Тому що це блокувалось на рівні Конгресу, на рівні республіканському, на рівні спікера Джонсона. Тому це неефективно. Ображатися зараз неефективно. Можливо, потім, коли відбудуться вибори, можна буде дозволити собі якусь емоцію, тим більше, що Трамп сказав, якщо я просру вибори, вибачте, програю вибори у 24-му році, я більше не буду балотуватися, за що йому велика дяка. Ось, тому зараз нам своє робити. Відверто кажучи, можна повернутися з Сполучених Штатів з образою на Трампа, а можна повернутися з грошимами від Байдена. Обіцянку на 8 ярдів доларів ми вже отримали. Пакет на 375 мільйонів доларів ми отримали. Новий тип ракет ми отримуємо. Це будуть такі, ну, не хочеться порівнювати з кабами, але десь так. Так, ось каби, такі американські, високоточні, вага бомб буде там 500 кілограмів, дальність буде 130 кілометрів з точки пуску. Ось, вони безпосередньо необхідні, безпосередньо задумані були для руйнування тилових будівель, так, взагалі будівель. Тому ми дуже сподіваємось і на ці ракети, тому що рашисти, вони прогресують, і зауважу, чомусь досі не з'явилася ця аналітика, але зауважу, що по Запоріжжю почали працювати каби. Саме по місту Запоріжжя почали працювати каби. Перший випадок стався, якщо я не помиляюсь, у неділю. І з цього, із неділі кожен день прилітає по мінімум 2, максимум, я нарахував, здається, 5 кабів за атаку. Це та ситуація, яка була в Харкові. Я в Харкові, так? Тому нам треба аналогічна зброя, нам треба далекобійна зброя, але про все це згодом, коли ми почуємо про наш план перемоги. Це важлива історія, тож давайте дочекаємось, потім почитаємо, обговоримо, проговоримо, пишіть коментарі. Відверто кажу, я не дуже часто туди заглядаю, але сподіваюся, що я буду робити це частіше. Дякую дуже. Дякую дуже. Підписуйтесь на YouTube канал Чорна лампа, на телеграм-канал Чорна лампа. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте один одного. Тримайтеся. Переможемо.